Сьогодні ми збираємо позачергову сесію 53-ю восьмого скликання. Нам для ведення сесії треба брати лічильну комісію. Я пропоную трьох. Віта Миколаївна, Наталія Павлівна і Лілія Миколаївна. Ближче, то підійдете, попідписуєте. У нас на порядок денний виноситься два питання: про дострокове припинення повноважень депутата селищної ради і про внесення змін до бюджету Попільнянської територіальної громади. Ну, до бюджету внесли по ходу, щоб не тягнути, я поясню. Хто за такий порядок денний, прошу голосувати. Хто за? Прошу опустити. Хто проти? Утримались? Прийнято. Ну, переходимо до порядку денного. Перше питання я зачитаю. До нас до сесії Попільнянської селищної ради звернулася депутат Кіндерес Галина Іванівна. Заява. Прошу достроково припинити мої повноваження як депутата Попільнянської селищної ради та прийняти відповідне рішення. Ну, склались обставини, вона щось я.
Да, це її право.
Да. В різні ситуації бувають. Тому я ставлю на голосування це. Хто за таке рішення припинити повноваження, прошу голосувати. Хто за? Прошу опустити. Хто проти? Утримались? Прийнято. Ну і слідуюче, в нас виникло, нам поступили гроші. У нас же чергова сесія буде скоро там, яке?
15.
15-го.
На тій неділі вівторок, середа постійні комісії.
А це АСТ кинуло гроші на Паволоцьку дорогу. 1,5 мільйона. То щоб не затягувати, бо ще наші ті, що ми дали на Котлярську, вони ще там по призначенню не дійшли, ще в Житомирі ходять. То там якраз зараз готується розпорядження, то ми перекинемо. Будь ласка, Наталя.
Да. Доброго дня. З метою залучення додаткових коштів було створено цільовий фонд, до якого надійшли кошти від ТОВ «Фастів Агро» в сумі 1 мільйон 500 тисяч гривень на ремонт дороги, яка проходить територією нашої громади, а саме дороги загального користування місцевого значення це 061605 Карибси, Соколів Брід через Паволоч. Тому кошти у вигляді міжбюджетного трансферту будуть спрямовані із цільового фонду до Департаменту регіонального розвитку, який є балансоутримувачем даної дороги. Ось такі зміни.
Нема ніяких запитань, заперечень? Ну тоді хто за таке рішення, прошу голосувати. Хто за?
Ні, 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 чого, було обстеження.
Секундочку, бо
То я ж питав, чи є запитання.
Ви просто не почули.
Ну, голосніше, Лена.
Було обстеження даної дороги, де було виявлено, що вона потребує поточного ремонту.
Я розумію, да. Але ми перераховуємо цей кошти, фонд, і вони, кажу, впали в криницю, коли їх хто буде робити?
Це Створений,
Я розумію, що
Лена, дивись, ну, коли ми зараз перекидаємо ці гроші на область, область перекидає на свій департамент і роблять. Воно вже Котлярську дорогу, ту, що ми перекидали, почали робити.
Уже почали?
Да? Так, Якуб Володимирович, скажи, роблять дорогу у вас? Ну сьогодні а вчора.
Її робили.
А?
Вчора не робили, я їхала вчора була.
Ну позавчора робили. Ну зроблять. Ну, таке, не хочете, не це. Ну, будуть робити. Другого виходу немає. Я був, коли вчора, ні, не вчора. Позавчора був в області на нараді по цих питаннях. В області грошей взагалі нема на утримання доріг. Ні на цей рік, ну там, якщо якісь копійки, чи на слідуючий. Вони збирають, просять передбачати.
Я не про те, що перерахувати, я про те, щоб контролювати, щоб дійсно вони дійшли до нас. То, що перерахувати, то однозначно.
Вони цільові, як вони можуть до нас не дійти? Їх ні на що інше не мають права використати.
Да. Через те створений цей фонд для цільового використання.
Ще які запитання? А в області теж зараз в обласної ради, ця обласна рада не вирішує грошових питань. Там робиться тільки все розпорядженням голови. І це розпорядження от якраз ми встигнемо, що хоч тут вже щось і почали, те пройде, і це має бути на днях розпорядження про розподіл коштів. Якщо ми сьогодні-завтра кидаємо ці гроші, то попадемо і ті, і ті разом попадемо.
А до Р-18 не будуть поки вертатися? Чи що?
Пообіцяв мені начальник, це я там йому запитання дав, сказав, що вертаємося. Обіцяв на слідуючий день, ну вчора дощ був, не знаю.
Странно, виїхали.
Чого вони
Ага.
Обично вони дощом виїжджають.
Ні, ні, вони вчора були, міряли, там заміряли, ходили тут, де порізали.
Буде. Там два такі молоді.
Вони Строково не починали, да, я так розумію?
А?
Строково не починали на в'їзді в Строків.
Я там не був, не почав.
І сквери.
Вони оце тут зробили, а воно в Лисовцях там понарізали те, воно вже більше ями, чим були до того.
Ну, ви знаєте, що це де нарізане військовими не розбилося?
Так, пождіть, я всіх не чую зараз. Так, давайте проголосуємо за це, я вам ще скажу. Хто за дане рішення, прошу голосувати. Хто за? Прошу опустити. Хто проти? Утримались? Прийнято. Ну, дивіться, питання, які на сесію ми цю виносили позачергово, розглянули. Сесію оголошую закритою.